Григорія Турчака хвилювали усі прояви природи – і спокій золотої осені, і м'якість квітів, і грізність блискавок. Кожній роботі цього митця притаманні власні відтінки настрою. І хоча вони зовсім невеличкі, утім кожна вражає бажанням автора затримати швидкоплинну мить природної краси. Водночас кожен твір дивує ще й лаконічністю та простотою мотивів. Саме тому його учні з роками не лише не забули, а ще більш захопились його різноманітним талантом.
Григорій Степанович був пейзажист, учитель-географ, відомий турист. Він так захопити предметом умів, щоб щось не зробити ніхто не посмів.
Людина, яка двадцять років навчала наших христинівчан, Григорій Степанович Турчак, не забутий учнями. Я завжди, коли спілкуюся, особливо з людьми дорослими, говорю, якби кожного із нас, учителів, хоча б на десять процентів всі так пам'ятали наші учні, як Григорія Степановича, його випускники, то в нас би було, я не знаю, якесь ідеальне суспільство.
Він навчав нас від простішого опановувати складніше, от, від легкого саме найважче. І бували такі в житті у мене скрутні хвилини, що я завжди з вдячністю згадував і згадую Григорія Степановича, який своєю методою навчив опановувати <clears throat> і труднощі в житті, і різні теорії.
Ще один учень пана Турчака Юрій Іщенко свого вчителя теж пам'ятає, як сьогодні. Він наголошує, Григорій Турчак міг підмічати талант та художній нахил учня, підмічати і розвивати.
Він всіляко піклувався про своїх гуртківців, допомагав їм, і свою любов до мистецтва він передавав своїм учням.
Саме тому учні митця вирішили йому віддячити. Написали про нього та його творчість наукову роботу в Малій академії наук. Сьогодні твори Григорія Степановича зберігаються у приватних колекціях, Уманській картинній галереї та художньому музеї Черкас. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.